тридцять відсотків ветеранів зараз, на жаль, не можуть знайти роботу, попри те, що ринок праці потребує кадрів. Про це свідчать дані липневого дослідження від Українського ветеранського фонду. І серед зауваг, які озвучують самі військові, це незбалансованість державних програм, подекуди насторожене ставлення від працедавців, невідповідність кваліфікації і навичок самих ветеранів до сучасних запитів і вимог ринку праці, і проблеми із перенавчанням. Як розв'язати ці проблеми, будемо шукати відповіді в ефірі «Головного за день». З нами у студії Сергій Жуковський, засновник ветеранського бізнесу з виробництва джерків і кабаносів «Сушена Радість», також директор львівської філії обласного центру зайнятості Олег Рісний, а дистанційно доєднається Одарка Козак, менеджерка ветеранського напрямку порталу Lobby X. Бачимо, що теж доєдналась. Панове, доброго вечора і пані. Тож до Сергію, до вас, до вас перше запитання.
Добрий вечір.
Після, після поранення, після реабілітації, протезування ви взялися за власну справу. Ви розпочали виробництво снеків. Наскільки знаю, то залучена уся родина, і дружина допомагає, і діти допомагають, бізнес розвивається, але все ж таки щось було цим поштовхом, першим кроком, яке мотивувало вас не шукати роботу, а шукати власний шлях і відкривати власну справу. Поділіться досвідом, чому саме так вирішили.
Для мене стимул – це моя родина, дружина, діти. Наразі в мене все залишилось в окупації і треба було далі якось рухатись.
Ви з Запорізької області, так?
Я підприємець з Запорізької області, так.
Ви з Запорізької.
До речі, перед цим було сказано, що там місто Бердянськ святкує свою річницю та День міста.
День міста завтра.
двадцятого вересня День міста Токмак буде. Ага. Я взагалі ФОП з дві тисячі п'ятого року і займався різними видами діяльності. І, скажімо так, не звик я на когось працювати, я звик сам самостійно приймати рішення, щось винаходити, щось вигадувати нове. І вирішив після реабілітації, під час реабілітації навіть попав на навчання, яке проводив центр Superhumans, в якому я на, на той момент отримував тільки протези. Я попав до них на навчання і почав, почав планувати. Почав, зробив спочатку один бізнес-план, потім другий, потім третій, а потім виграв свій перший грант від ді ві ай International в Україні. Потім був грант від місцевої влади Львівської, потім був грант маркетинговий від обласної влади.
Ви так цілеспрямовано йшли.
Так, так. Поки їх три, ну, голосно можна назвати їх грантами, це там компенсація, бізнес-ваучер, але це для мене була суттєва допомога. З цього я і почав свій новий стартап.
Це приємно, що існує е, такий досвід, і ми тішимо, тіш, тішимося всі, що ваша справа розвивається, але, на жаль, бачимо, що є і досвід протилежний, тоді, коли людина, повертаючись в е, суспільство цивільне, вона не може знайти е, сферу, яка їй до душі, наприклад, і боїться ризику розпочинати справу власну. І за даними на кінець весни, три тисячі ветеранів на Львівщині розпочали свій бізнес як ФОПи, але це навіть не десята частина від офіційної кількості ветеранів. Не всі йдуть в бізнес, звісно, але питання, ким я буду, коли повернуся, воно багатьох турбує, і питання меншої зарплатні, ніж бойова, воно теж зупиняє багатьох. Які страхи, перестороги обговорюють ваші побратими у вашому колі спілкування, можливо? Тому що не всі готові озвучувати про такі пошуки, проблеми публічно в ефірах.
Я, скажімо так, виконую роль і ментора, консультую хлопців стосовно бізнесу і в центрі Superhumans, і на різних заходах, куди мене, мене запрошують. Ось. І, скажімо так, із тих хлопців, хто приход, приходить на спілкування, сто відсотків хочуть займатися своєю справою, своїм mm. бізнесом. Але не всі хочуть навчатися. Тобто почати треба з навчання, але коли кажеш хлопцям, що треба з навчання почати, треба там дізнатися, як правильно писати грант, вони вже трошки приземляються і хочуть чимось займатися, але для цього, ну, не хочуть нічого робити. Тобто, навіть якщо ви вже почали і бізнес не йде далі, треба якісь навчання, якісь консультації, звернутися до других представників ветеранського бізнесу, що вони порадять. Бо наразі купа можливостей не тільки держава дає, місцеві органи самоврядування, закордонні донори, які дають гранти. Ну, можливостей наразі вистачає.
Власне, про можливості і про потребу навчатися і до вас, пане Олеже, запитання. От дійсно бачимо такий парадокс. Є потреба, власне, чоловіків, так, на, на ринку праці. Такі чоловічі професії, вони зараз потребують кадрів, але ветеранам російсько-української війни важко працевлаштуватися. Бачимо таку ситуацію, такий парадокс дійсно. І е, оце перенавчання, можливість підвищити свою кваліфікацію, більше заробляти, воно є такою опцією, аби мати ширшу, ширший погляд на ринок праці. Які опції пропонує центр зайнятості і який реально відсоток користувачів цими послугами знаходить таку роботу?
Угу. <clears throat> Ну, перш за все, на сьогоднішній день ще нема так багато звернень ветеранів до нас, до нашої структури. Відповідно, в цьому році з п'яти тисяч осіб, які до нас звернулися за нашими послугами, двісті п'ятдесят це були з посвідченням учасника бойових дій. Ну, ми розуміємо, що були ще хлопці, які ще не мали виготовлених посвідчень, ну, десь та цифра буде не дуже більшою. Але це вже вдвічі більше, ніж минулий рік. І хоча і звернень ще є небагато, ми розуміємо, що їх буде більше, і ці всі звернення на особливій нашій увазі і особливому сприянні, що ми можемо допомогти. Перш за все, ну, є звичайні вакансії, які доступні є для всіх, і е, так як ми спілкуємося з роботодавцем, ну, в, в нашому обслуговуванні зараз є понад вісім тисяч, до дев'яти навіть тисяч доходить. Тобто ніхто не робить якихось застережень, що не готові чи мають перестрої щодо прийому е, ветеранів на роботу. Е, Більшість, наоборот, роблять певні переваги, що кажуть, ми готові, більше хоче брати. Але на сьогоднішній час ринок праці є такий, що готові брати будь-кого, хто потенційно може виконувати цю роботу. Як ви сказали, дуже часто це є роботи, де зазвичай виконували чоловіки. Але я б так навіть і не виділив, бо тому що серед топ-вакансій, які є, це будуть і продавці, і касири торгівельних залів, і медичний молодший персонал, медсестри. Тобто є дуже багато вакансій і серед того, що виконували жінки. Тому, перш за все, є всі можливості, які є можливості для всіх, і зарплати є в рази кращі сьогодні, чим, наприклад, були до війни. Саме цей ринок, можливо, теж стимулює роботодавця збільшувати заробітні плати.
От, власне, про е, оплату праці, яка є вищою, е, залежно від вищої кваліфікації, про можливість перенавчання, тому що дійсно, е, коли ти на бойовій посаді отримував одну суму, а повертаєшся в цивільне життя і думаєш, я буду водієм чи охоронцем, ну скільки я ж там буду отримувати? Відповідно, перенавчання, воно може стимуль... ну, може бути таким стимулом до кращої роботи. От які можливості є саме з перенавчанням?
Звичайно, та ті зарплати, які нам здаються дещо кращими в порівнянні з тим, що були, наприклад, ще рік тому, але це все рівно є двадцять-тридцять тисяч, деколи сорок, це деколи складно порівнюється з бойовими, та, і, відповідно, це, ну, до того треба буде призвичаїтися. Щодо, дійсно є такий нюанс, що в багатьох можливостях вакансій, в багатьох ситуаціях вакансії є одного спрямування, а люди, які шукають роботи, мають дещо іншу кваліфікацію. Відповідно, для цього у нас діють, можна сказати, певна низка програм, тобто є загальні можливості професійного навчання, де ми вчимо у наших центрах профтехосвіти у формі групового навчання, де відповідні графіки навчання і так далі, де можуть брати як цивільні люди, так і ветерани, які звільняються з війни. Так і є окремі програми для ветеранів, тобто це є можливість персонального е, навчання. Відповідно, якщо навіть нема груп за тими професіями, е, є групи, які користуються і напрямки найбільшим попитом. Це, наприклад, складання еф пі ві дронів, керування дронами, складання цього крила. Тобто, відповідно, ці речі можуть використовуватися і в цивільних роботах, адже зараз і в аграрній сфері, і в екології, тобто теж використовуються повноцінно дрони.
Угу.
Відповідно, ми на це вчимо. І, зокрема, учасники бойових дій, які до нас звертаються на навчання, то е, найбільш чисельно, то саме на цю програму йдуть, і біля п'ятдесяти осіб, е, це тільки зі Львова і, скажімо так, Львівського району е, пройшли по цій програмі, і вісімдесят по е, всій області.
Власне, це така ще й можливість бути максимально корисним для фронтових побратимів і для потреб військових, а для тих ветеранів, ветеранок, які ще, можливо, навіть не знають, у якій сфері хочуть знайти себе, на платформі Lobby X запустили програму консультування. І, пані Одарко, ви одразу зазначили на своєму сайті, що це не пропозиція роботи, але враховуючи актуальну ситуацію на ринку і враховуючи сильні сторони тих, хто цю роботу шукає, це ось такий супровід. Як працює ця система, для кого вона, розкажіть детальніше, як скористатись.
Вітаю. А, та, справді, ми е, не шукаємо конкретну роботу, але ми надаємо такий дуже різносторонній супровід для ветеранів і ветеранок, які звільняються зі служби. Е, у нас зараз близько ста людей проходять консультування, і запити насправді е, дуже різні. А, багато ветеранів повертаються зі служби, і вони не знають, чим займатися далі. У них змінюються інтереси, пріоритети, сенси під час несення військової служби, і після того, як вони повертаються в цивільне життя, часто їм потрібна підтримка у тому, аби зрозуміти, що їм подобається, куди рухатися далі, чим вони би хотілися займа-, хотіли займатися, так, що їх надихає. Для багатьох важливо бути корисним в цивільному житті після служби. У когось пріоритет – це може бути фінансова стабільність, так і забезпечення родини. Хтось справді хоче відкрити власну справу і шукає для цього е, інформацію, так, тому що е, у нас є ветерани як з міст, так і з громад, і часто е, ветерани вже старшого віку, так, е, які повертаються до себе в громади, вони часто не розуміють, де їм шукати цю інформацію, з чого взагалі почати пошук і підготовку до працевлаштування. І до нас прям звертаються з такими запитами: я би хотів бути корисним там для сил оборони, будучи цивільним, допоможіть мені розібратися, з чого мені почати. Або дуже часто теж приходять запити про те, що ветерани взагалі не розуміють, чим займатися далі, куди рухатися. І е, тоді ми з ними проводимо декілька зустрічей, говоримо багато, намагаємося підсвітити їм їхні сильні сторони, так, досвід цивільний попередній і військовий, навички, які вони там здобули. Пояснюємо їм, де ці навички можуть бути застосовані успішно і де вони взагалі можуть реалізувати свої таланти, свій потенціал в цивільному житті після служби. Загалом кар'єрне консультування – це різна підтримка, вона залежить від запиту ветерана. Хтось вже знає, чим він хоче займатися, він приходить до нас із, із запитом, чи вона, та, я хочу, наприклад, працювати в аграрній сфері. Тоді ми допомагаємо підготувати резюме, підготуватись до співбесіди, підготувати мотиваційний лист, підібрати вакансії актуальні у роботодавців. Якщо людина не знає, чим вона хоче займатися, тоді ми, відповідно, проводимо різні зустрічі і намагаємося разом з людиною зрозуміти, що їй подобається, що її надихає і взагалі які у неї цілі і пріоритети. Кар'єрний супровід, він може тривати там від двох тижнів активної роботи до двох місяців, тобто все дуже індивідуально і залежить від потреб людини, з яким, з якими вона до нас приходить.
А з, ще з вашого досвіду, які найбільш затребувані сфери? От чули, що виготовлення еф пі ві-дронів, наприклад, бо це теж можливість долучитися, бути корисними. А ще які, які вектори цікавлять ветеранів, ветеранок?
Ну, е, якщо брати наш досвід, так, це близько ста запитів, е, близько сімдесят відсотків це е, люди хочуть потрапити в ай ті, але це такий е, нешвидкий шлях, тому що часто це пере, е, перепрофілювання, і ми пояснюємо кандидатам, що потрібно проходити якесь навчання для того, щоб почати шлях з нуля фактично та в ай ті-сфері. Е, от. Е, насправді відсотків тридцять – це люди, які взагалі не знають, чим займатися, або вони задумуються про власну справу, але теж не дуже розуміють, чим саме вони хочуть займатися, або з чого починати відкриття власної сфери. Що стосується інших напрямків і сфер діяльності, різниця від віку. Більш молодші ветерани цікавляться комунікаціями, журналістикою, проджект-менеджментом. Якщо брати старших, там сорок плюс, то це зазвичай робітничі професії, там охоронна сфера, виробництво, ремонтні роботи, автомеханіка. Ось така приблизна статистика того, що ми зараз маємо в роботі.
Угу. Пане Сергію, бачимо такий самий фідбек, що все ж таки без там перенавчання, без додаткової якоїсь кваліфікації може бути важко. І ви як ментор теж про це згадували, але від кого має бути ось цей, якщо можна так сформулювати, перший крок від держави, від органів місцевого самоврядування для відкриття ширшої кількості чи вакансій, чи допомоги, чи якось систематизації інформації, де можна шукати роботу, чи, власне, від, від, від ветерана, який ще, можливо, не розуміє, чом, чим би він хотів займатися в цивільному житті. Тому що навіть у, у власній справі це е, не завжди до кінця зрозумілі правила гри, бо, от, наприклад, знаємо, що ветеранський бізнес, він законодавчо досі не унормований.
Ну, скажімо так, е, трошки такий соціальний ефект грає на хлопців. Е, Бо, скажімо так, на фронті, м, в окопі там все зрозуміло, та? А коли вони приходять в цивільне, в цивільне життя, то тут трохи все по-інакшому, багато що їх дратує.
Чітко.
І тому це такий бар'єр, який трошки е, перешкоджає, щоб людина пішла працювати е, в якусь установу. Та? Е, Але він з радістю піде працювати в ветеранський бізнес, наприклад.
Угу.
Е, Він піде м, в ветеранський бізнес, бо там його зрозуміють більше, е, його потреби і, і психологічна підтримка його.
Це спільнота ціла, так. Угу.
Е, Я, коли починав масштабування, шукав саме ветерана або дружину ветерана, щоб е, додати соціального ефекту, св- ефекту своєму бізнесу. І ну, дуже важко було в пошуках ветерана. І, скажімо так, е, і хлопцям, ну, важко і хлопців залучити, бо не дивлячись на те, що е, вони наче і хочуть піти працювати в ветеранський бізнес, все одно щось їх е, постійно гальмує, якісь свої, е, скажімо так, е, тригери. Е, Але мені вдалося знайти людину. Е, Це не ветеран, не дружина ветерана, це син ветерана. М, Тому так, хоч когось вдалося залучити.
І якщо говорити не про власну справу, про працевлаштування, окремий нюанс – це працевлаштування ветеранів із протезами, наприклад. Тому що людина може бути класним фахівцем, але вона не готова почути від роботодавця: слухай, ви, ви чудовий, у вас все класно виходить, але мені доведеться облаштувати під вас, наприклад, спеціальне місце, тому вибачте, але ні, можливо, пошукайте ще. Що, на вашу думку, треба змінювати тут?
М, Дивіться, тут взагалі, ну, від держави є різні програми, від місцевої влади є різні програми, де, е, скажімо так, е, держава, місцева влада компенсує е, частину або повністю е, затрати на облаштування робочого місця для ветерана. Тому в цьому плані я навіть, ну, не скажу, що, що треба додати. Бо держава, ну, наразі в цьому, в цьому принаймні сприяє всьому. І вони також компенсують е, деякі витрати, якщо е, це буде ветеранський бізнес, чи буде це якийсь звичайний бізнес, вони компенсують витрати на те, що люди беруть до себе на роботу саме е, ветерана з першою, другою, третьою групою інвалідності.
Угу. Можливо, ви маєте доповнити, я бачу, що маєте.
Напевно, доповню. Дуже правильно пан Сергій сказав, що насправді дуже багато програм існує, і проблема є в обізнаності, і, та, та, і проблема є, напевно, в бажанні і в готовності, е, хто може започаткувати бізнес, його започаткувати.
Можливо, люди дійсно не знають, а ви маєте нагоду про це розповісти.
Щодо програм підтримки, наприклад, є програма компенсацій на створення робочих місць для осіб з інвалідністю і для роботодавця, який приймає особу з інвалідністю першої групи, до ста тисяч гривень ми компенсовуємо, друга група до сімдесяти тисяч гривень, тобто ми компенсовуємо. Ці програми йдуть через нас, і вона дуже проста в реалізації, тому, в принципі, якщо такі випадки є, то, будь ласка, потрібно звертатися і це робити. Плюс є компенсації при працевлаштуванні особи на роботу, відповідно, ветерани потрапляють в ті категорії, де можна отримати компенсації або заробітної плати, або компенсації нарахувань податків єдиного внеску на заробітну плату. І це теж актуально і, і цікаво. І плюс для програм е, залучення бізнесу ми теж працюємо по програмі «Власна справа є робота», яка організовується через Дію. І е, там є опції для ветеранів, можна отримати п'ятсот тисяч, можна отримати мільйон. І, в принципі, можна отримати до вісім мільйонів на е, переробну промисловість, але, скажімо так, найбільш ходові речі – це є п'ятсот тисяч і мільйон. Пана Сергія я би запрошував брати участь у цій програмі при бажанні і всіх, хто е, буде готовий. Тобто ми консультуємо з цього напрямку, допомагаємо, відповідно, скласти цей бізнес-план і далі по впровадженні тої діяльності умовою є е, прийом на роботу в певних випадках одного чи двох, чи певної кількості працівників, податки з яких зараховуються потім у тіло це, яке потрібно подавати, віддавати з того гранту. І якщо все правильно зроблено, то через декілька років віддавати нічого не потрібно насправді.
Пані Одарко, я не пригадую, можливо, я пропустила з вашої відповіді. Який відсоток, якщо так зважити ось ці сто заявок, який відсоток людей хочуть власну справу розвивати, а який відсоток усе ж таки воліє бути найманим працівником, знайти собі роботу десь в певній сфері?
Е, ну, направду кажучи, е, і ті ветерани, які приходять до нас е, із запитом м, про те, що вони не знають, куди рухатися далі, багато з них задумуються про те, щоб відкрити щось своє. Тобто це не те, що такий конкретний чіткий запит, але дуже багато ветеранів насправді про це задумуються. Але тут дуже важливо, щоб була мотивація, тому що починаючи там, да, від розробки ідеї, бізнес-ідеї і написання гранту, це такий шлях досить складний, і дуже важливо, щоб людина була вмотивована, аби пройти цей шлях. Тому багато ветеранів під час консультування згадують про це, але коли починаємо детальніше розбиратися, та що для цього потрібно, то багато хто все-таки передумують і задумуються більше про працевлаштування на якесь конкретне місце роботи. Ось ми також, до речі, разом з нашими партнерами, наприклад, фондом «Після служби», консультуємо по написанню грантових заявок. Це дуже важливо насправді, тому що е, от до нас приходять ветерани, які кажуть, що е, відвідували деякі центри зайнятості, але не завжди зрозуміло пояснюють, як це все написати, як написати цю бізнес-ідею, як е, е, написати цю грантову заявку. І м, з цим також можуть виникати складнощі у людей, і вони приходять з таким запитом також.
Угу. Ще, пане Олеже, маєте ще вказівку, над чим, над чим можна попрацювати? Це, напевно, брак фахівців, які можуть встигати таку кількість людей консультувати.
Ну, ми встигаємо, просто я не можу відповідати за деякі центри зайнятості. Це могло бути будь-де в Україні. Я можу відповідати за центри зайнятості міста Львова і Львівського району. Тобто ми знаходимо час і маємо час е, до всіх, хто до нас звертається. І крім того, ми виїжджаємо регулярно у всі центри Superhumans, Unbroken і так, і так далі, які є, працюють з ветеранами.
Угу.
Тобто і там е, проводимо консультації на місці, спочатку групові, якщо потрібно, індивідуальні з цього приводу. Тому е, ми встигаємо. Я сподіваюся, що ці люди, які це не зі Львова були.
Пане Сергію, от ви теж згадували, що перші такі кроки профорієнтаційні, якщо можна так сформулювати, ви ще в центрі здобули. Ви одразу там знайшли програму, де можна навчитися, як написати грант у центрі Superhumans. І на вашому власному досвіді розкажіть дійсно, що варто врахувати. Як пані Одарка говорила, що декого з ветеранів відштовхує ось той весь алгоритм, який потрібно пройти, коли ти берешся за власний бізнес. Чому цього не варто боятися, якщо ви цим горите, наприклад, і до чого варто бути готовим? Поділіться.
Ну, треба враховувати і досвід інших підприємців, звичайних, і саме негативний досвід. У нас, коли в центрі Superhumans проводили навчання та запрошували звичайних львівських підприємців. І були такі підприємці, що ділились не тільки своїм позитивним досвідом, який там я файний хлоп, що в мене все вийшло, але вони ділились досвідом, як вони наступали на граблі. І такий досвід, скажімо так, він від нього більше користі. Стосовно грантів, ще хотів би додати, та, і е, різних програм, я спілкуюсь з різними хлопцями, з ветеранами, з ветеранками з усієї України. І таку кількість різних програм, яка є саме у Львівській області, ніде нема по Україні, навіть в Київській.
Угу.
Не Запорізька, ну, там взагалі не дуже, Вінницька, Хмельницька, там все дуже плачевно. Львівська область, я не знаю, як вони це роблять, ну, тут все робиться дуже швидко. Суперхюмансі, якщо хлопці після реабілітації хочуть десь працювати, вони спілкуються з представниками і там же радять, можуть порадити, там прям роботодавець прям звертається, каже, я хочу взяти хлопців. І там уже за хлопців йде там конкурентна боротьба, що хочуть того взяти, хочуть того. Тобто, аби було бажання у хлопців, бо його наразі, ну, цього бажання не дуже багато.
Угу. Ну, ми е, в нашому ефірі спілкувалися з родиною теж з Запорізької області, які вирощують і переробляють кизил. От, і приємно, пані Наталія, так, так.
Це пані Наталія, я її знаю.
І вона казала, що теж Львівщина має велику кількість таких програм, але от що від неї було приємно почути, що я хочу навчитися виробляти, але працювати вдома, працювати на Запоріжжі, тому що хтось має це починати, хтось має розвивати, тому рух має бути, напевно, від, від е, обох сторін. А щодо е, підтримки ветеранського бізнесу, яка теж безумовно потрібна, то у Львові, зокрема, розробили карту таких локацій, де е, можна побачити, що ось це кав'ярня, яку відкрив ветеран, чи це, наприклад, ветклініка, яку відкрив ветеран, і люди можуть піти і таким чином підтримати своєю гривнею. До слова, е, негативний досвід. Нині вандал розтрощив одну з таких локацій ветеранського бізнесу у Львові. Це кав'ярня у самому серці міста. Тому також бачила, які там сьогодні черги охочих підтримати ветеранський бізнес вишиковуються. І дякую вам за цю розмову.
Стосовно карти хотів би ще додати.
Так, так, так.
Є карта е, Львівської області та Львова, а є карта України. І якщо е, будете уважні і подивитесь е, цю карту, та, то підприємців ветеранського бізнесу у Львові більше, ніж по всій, е, по всій терені України.
Ось ми бачимо на екрані карту Львова. Ну, можливо, це пов'язано також із тим, що хлопці, які, хлопці і дівчата, які тут проходять реабілітацію у різних центрах, не лише у Superhumans, можуть залишатися тут, вирішити, що тут ми залишаємося, тут відкривають бізнес. Ну, сподіваємось, дійсно це стане прикладом для інших областей, для інших міст. Дякуємо за те, що поділилися своїм досвідом. Дякуємо за те, що розповіли про можливості для ветеранів і ветеранок, якими можна скористатися, аби знайти роботу, зрозуміти, чим ви хочете займатися, або ж наважитись розпочати власний бізнес, власну справу. Про працевлаштування ветеранів і ветеранок у головному за день ми спілкувалися із нашими гостями. Нагадаю, що із нами були Сергій Жуковський, засновник ветеранського бізнесу з виробництва джерків і кабаносів «Сушена Радість», також Олег Рісний, директор Львівської філії обласного центру зайнятості, а дистанційно з нами була Одарка Козак, менеджерка ветеранського напряму програми Lobby X, порталу Lobby X. Дякуємо.